1898 року в Борзні була відкрита школа садівництва та городництва, відома тепер усім як Борзнянський державний сільськогосподарський технікум. Чим сьогодні живе заклад та як святкували річницю, далі у репортажі.
На початку жовтня відбулася визначна подія. Одному з найстаріших закладів України, Борзнянському державному сільськогосподарському технікуму, виповнилося 115 років. З нагоди події до закладу завітало багато гостей: голова міської ради, начальник відділу освіти та, зокрема, народний депутат Олег Ляшко. Були нагороджені вчителі навчального закладу з нагоди свята почесними грамотами.
Це славетний навчальний заклад, і дай Бог, щоб ще 100 років він працював, щоб діти навчалися. А моє головне завдання, як лідера Радикальної партії, як народного депутата, це щоб коли оці хлопці і дівчата закінчать технікум, коли вони отримають диплома, щоб їм була де можливість працювати, заробляти, годувати свої сім'ї.
Сьогодні нам 115. Чи багато це? Так, бо зроблено багато, досягнення високі. Та дивлячись вперед, можна сказати, що для навчального закладу цей вік юний, бо попереду перспективи, широкі можливості, попереду наша освічена творча юна зміна.
Після концерту наша знімальна група відвідала музей, де вчитель історії Галина Андріївна, яка працює на громадських засадах керівником музею більше 25 років, розповіла нам про цікаві факти історії технікуму.
На рубежі століть 1898 року з ініціативи земської управи, згідно реформ буржуазних у царській Росії, була заснована школа садівництва, городництва і бджільництва. Це досить великий відрізок історії. І багато сторінок історії навчального закладу містить музей історії навчального закладу.
Студентка Дарина говорить, що, навчаючись тут уже четвертий рік, технікум став для неї другою домівкою і не хоче покидати його рідні стіни.
115-та річниця є дуже важливою для мене, адже я є студентка четвертого курсу. Була дуже вражена атмосферою заходу. Було приємно, що приїхали дуже багато гостей.
Підсумовуючи те, що було сказано в залі, ми робимо висновки. Професія хлібороба є дуже важливою в нашій країні. Коломієць Тетяна, Дмитро Кушнір, Васильчук Владислав. Інформаційний випуск.